Вказаний час у присутності усіх учасників буде проводитись обшук особи.
Розглянувши матеріали кримінального провадження за ознаками кримінальних правопорушень, передбачених частиною четвертою статті двадцять восьмої, частиною третьою статті сто сорок дев'ятої, частини першої та другої статті двісті п'ятдесят п'ятої Кримінального кодексу України та встановивши наявність достатніх доказів для підозри особи у вчиненні кримінального правопорушення, зачитую вам письмове повідомлення про підозру.
Складаю протокол затримання особи, підозрюваної у вчиненні кримінального правопорушення.
Українську мову розумієте добре?
Так.
Добре. Е, Вам за погодженням окружної прокуратури повідомлено про підозру у вчиненні кримінальних правопорушень.
Які?
Частиною четвертою статті двадцять восьмої, частиною третьою статті сто сорок дев'ять, частиною другої статті двісті п'ятдесят п'ять Кримінального кодексу України. Злочини підпадають під особливо тяжкі злочини. Зараз вас буде затримано в порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України. Також, е, якщо вам, у вас є свій адвокат, е, він має прибути. Якщо ні, вам його надасть держава.
Меня сейчас задержат?
Так, вас зараз затримують.